Свіжі овочі та фрукти, бобові та м'ясо. Такі продукти в меню Ужгородської загальноосвітньої школи номер двадцять ліцеї «Лідер».
В нашому меню є багато страв, яких дають на вибір. І сьогодні ми вибрали млинці. Вони дуже смачні, нам всім подобаються. Їмо ми тут кожен день і ніхто не жаліється.
В нашій столовій дуже смачно готують. Мені тут подобається карто... з обідніх страв картопля пюре та відбивна. Я сьогодні снідала на сніданок оладі з згущеним молоком.
Прийшов їсти й шестикласник Тимофій Лищак. Каже, обід коштує тридцять п'ять гривень.
Я зараз обідаю картошку пюре з котлетою і салатом капустою. І хліб ще дали. Е, і ще я люблю їсти це булочку з котлетою і солойку з вишнею.
Двоє дітей Наталії Павліш навчаються в старшій школі. Жінка розповіла, що дівчата їдять безкоштовно, бо їх тато – учасник бойових дій.
Дуже задоволені дівчата, вони ходять на сніданки, це завжди свіженькі капкейки можуть бути, сирнички. Обов'язково є фрукти, фруктові десерти, йогурти. Ціни демократичні, тобто я чую лише позитивні відгуки про їдальню.
Загалом їх чотириста вісімдесят п'ять людей харчуються за бюджетні кошти. сто двоє учнів – це учні АТО, це внутрішньо переміщені особи, у нас всього сімдесят, але цього року збільшилася кількість, тому що п'ятдесят сім учнів – це учні з різних регіонів, які приїхали цього року. Також харчуються діти, це нова категорія, це діти, батьки, які, яких беруть безпосередню участь у бойових діях. Їх по нашому закладі тридцять. Звичайно, це соціально незахищена категорія, група ризику, їх сто сорок вісім учнів.
Нове меню від Євгена Клопотенка ввели ще до повномасштабної війни, розповіла шкільна лікарка Світлана Матяшовська.
Спочатку дітки, звісно, не дуже восприймали брокколі, о, там, цвітну капусту, але тепер вже звикли, знаєте, і вдома не всі е, вживають цвітну капусту чи брокколі, чи якісь овочі. Значить, діти привикли до більше солодкого, до більше е, каш, мучного. А так тепер уже, звісно, творог більше, молочні продукти. Зменшили кількість цукру, кількість солі, забрали різні ковбасні вироби, забрали сосиски, сардельки, додали більше овочів, більше фруктів, в основному сезонне таке. Крім того, зменшили кількість макаронних виробів, додали бобові, горох, зелений горошок, фасоль. Цукор замінили на мед, на горішки.
Нове меню ввели частково, розповідає кухарка Лідія Мишко.
Виводили макарони, пасту під соусом болоньєз, панкейки готуємо. Готуємо е, нагіци теж дітки полюбляють. Подорожчали ціни трошки і, звичайно, підняли грошову норму. Це дуже добре, бо, кажу, маємо можливість тепер ми дати і дітям фрукти, кожний, кожний день даємо, нектар даємо фруктовий, овочі, навіть теж сиру морковку, перчик.
За словами Лідії Мишко, з початком повномасштабного вторгнення працювати стало важче, зокрема через відключення світла та повітряні тривоги.
Ми приходимо у три-чотири години ночі, приходимо, готуємо, все заготовляємо, все підготовляємо, зберігаємо у теплі, накриваємо, притуляємо і чекаємо, коли вже включать світло, так підігріваємо. Слава Богу, ми ніколи не зірвали нічого, всі дітки задоволені, батьки задоволені. Своєю продукцією, з буфетною продукцією в основному виходимо теж, дітки, йдемо у сховище, і там дітки теж мають з собою кошти <clears throat> і снідають, не купляють буфетну продукцію.
За словами Ольги Горняк, обід для учнів початкової школи коштує двадцять дев'ять гривень тридцять копійок, сніданок – вісімнадцять гривень тридцять копійок, порція обіду для учнів старшої школи – від тридцяти п'яти гривень. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.